В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про бюджетний Galaxy Fold, про те, як Apple наче прогнулись під правила Є С, але насправді стали ще більшими монополістами, в той же час значно спростивши свій майбутній електромобіль. Ну а Маск отримав черговий штраф через свої ігри з мозком. Про ці та інші цікаві новини тижня в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Samsung. По-перше, я вже готую для вас дуже багато цікавих відео щодо цих смартфонів і будемо порівнювати між собою, між айфонами, і з S двадцять три, і навіть з більш старими Galaxy, щоб дізнатися, чи насправді нічого не змінюється з року в рік, як кажуть коментатори. І судячи зі світових звітів, у нової галактики дійсно усе добре. На своїй батьківщині S двадцять чотири поставив рекорд за передзамовленнями, зібравши один і два мільйони попередніх замовлень менш ніж за тиждень. В інших країнах також б'ються усілякі рекорди, і конкретно в Південній Кореї серед усіх передзамовлень S двадцять чотири шістдесят відсотків склали саме моделі Ultra. До речі, ще стало відомо, що в Китаї ей ай цих смартфонів буде використовувати потужності не Google, а Baidu, китайського конкурента Google, що насправді цікаво. Якщо що, не тільки Samsung там прогинається під місцеві забаганки, та ж Apple, наприклад, тільки в Китаї пропонує постійні то знижки, то акції, щоб збільшувати свою долю там. Адже там конкуренція набагато більша, ніж в умовних Штатах чи в Європі. І так, я знаю, що ходить дуже багато інформації щодо того, що ей ай на Samsung стане платним через два роки, і що він з'явиться на минулому поколінні. Давайте так, я залишу все це на повноцінний огляд, який буде вже зовсім скоро, я думаю, що тижні за півтора, де буде дуже багато чого цікавого. Добре? Ще мережею знову починає ходити все більше і більше чуток щодо того, що Samsung збирається зробити свій новий Fold дешевшим і більш доступним. Точніше, зробити ще один Fold, який був би дешевшим. Уся справа в тому, що Samsung і досі продають свої фолди та фліпи краще за інші компанії, проте боротьба йде дуже жорстка, особливо, знову ж таки, в Китаї, де люди залюбки оберуть подібні рішення від місцевих виробників, які будуть дешевшими. Тож корейська компанія розглядає можливість випустити якимось чином здешевлений складений пристрій для того, щоб забрати просто собі більшу частину ринку. І мова йде саме про Fold, бо Flip хоч і складений, але це все ж не те ж саме. В той же час випуск такої версії смартфону може призвести до погіршення фінансового стану компанії. І тут така доволі цікава штука. По-перше, вони, звісно ж, будуть менш прибутковими, такі смартфони. По-друге, компанія вважає, що на світ зовсім скоро чекає економічний спад, і через це попит буде зосереджений саме на преміальних дорогих продуктах і на супердешевих продуктах. Звучить це з одного боку доволі дивно, але логіка в цьому є. Бо люди, які мають багато грошей, все одно матимуть багато грошей, незважаючи на інфляцію чи незначне підвищення цін. А ті, у кого грошей і так не дуже багато, навряд чи взагалі будуть купувати телефони, а якщо і будуть, то просто найпростіші. Тож середній сегмент як клас вже зовсім скоро може зовсім зникнути, тому що зараз він вже потроху зникає.
Поки ми не перейшли до головної сьогоднішньої теми, я до вас зі збором для сімдесят дев'ятої бригади. І у мене є декілька новин, і якось язик не може повернутися сказати, що серед них є хороші. По-перше, Олександр з позивним блогер, який для, для вас з усіх записував відео зі звітами, влученнями і так далі, отримав поранення і зараз знаходиться на лікуванні, в той час як його побратим, на жаль, загинув. Я від усього серця бажаю усім нашим воїнам найміцнішого здоров'я і щоб усі вони залишались живими та здоровими. Це дуже все боляче і погано, якщо дуже м'яко сказати. По-друге, ми десь влітку, здається, збирали для них на Валькірії, які вже навиявляли техніки на мільйон доларів. Так, я розумію, що розвідувальний Б П Л А – це, звісно, не F P V, які зараз є трендом і, звісно ж, дуже важливі. Проте потреба в якісній розвідці нікуди не поділась. Тому я закликаю вас приєднатись до нашого нового збору на борти Валькірій, які будуть допомагати нашим захисникам нищити ворога. Посилання на збір буде в описі відео та в закріпленому коментарі. І нагадую, що маленьких донатів не існує. І якщо кожен, хто перегляне це відео, зможе допомогти хоча б двадцятьма гривнями, запит закриється дуже швидко. Дякую вам. Ну а тепер давайте поговоримо про цікаве. Вже котрий день поспіль усі світові та українські ЗМІ, профільні і непрофільні, блогери і не дуже, і всі, хто завгодно, говорять про те, що от на айфонах тепер можна буде встановлювати все, що завгодно, в обхід App Store, і N F C тепер для всіх відкритий, і Fortnite повернеться, і можна буде Chrome зробити браузером за замовчуванням, а ще вони будуть на своїх рушіях, і взагалі такий комунізм настане, що прям страшно. Але це не так. Точніше, не зовсім так. А якщо ще точніше, то це просто геніальний крок з боку Apple, який вкотре показує світу, що трактувати закони можна як завгодно, якщо вони дуже погано прописані. Тож сьогодні ми з вами розберемось, що ж там насправді трапилось такого. І повірте мені, це буде цікаво навіть тим, хто не має айфону чи взагалі не цікавиться їхніми продуктами. Історія починається з того, що в минулому році Євросоюз, дуже грубо кажучи, змусив Apple дати можливість своїм користувачам обирати, звідки встановлювати застосунки. Тобто, щоб на iPhone можна було встановити програми, а точніше цілі сторонні магазини зі своїми програмами. Купертиновці довго впирались, жаліючись на те, що якщо користувачі наші будуть встановлювати програми не з App Store, то вони наражатимуть себе на небезпеку, бо Apple же ж не зможе це перевіряти. Це смішно, адже, по-перше, росіянам взагалі якось дуже просто вдається обдурити модерацію Apple і знову і знову завантажувати свої банки в App Store. А по-друге, вибачте, а чим користувачі айфонів гірші за користувачів маків, де софт можна ставити який та як завгодно? Тому, як на мене, ці виправдання виключно для аби було. Тож Є С наполягли і змусили все ж Apple дати більше можливостей своїм користувачам вже до шостого березня двадцять четвертого року. І ті дали.
В майбутній iOS сімнадцять чотири дійсно з'явиться більше можливостей щодо сторонніх магазинів, застосунків з них, сторонніх методів оплати та браузерів. Але усе взагалі не так просто, як здається. Якщо дуже уважно почитати документи Apple, то ось що ми маємо. Ні, ви не зможете просто скачати файлик I P A, як це було раніше. Ви зможете поставити його виключно через затверджені і перевірені Apple сторонні магазини застосунків. І виключно в тому випадку, якщо ви живете в Є С. Хтось там вже в своїх мріях просто взяв і створив європейський аккаунт, у нього все запрацювало, але ні, не запрацює. Apple буде перевіряти це регіоном аккаунту, платіжною адресою, що вказана в аккаунті, поточним розташуванням користувача та клас пристрою також буде перевірятись. Тож навряд чи ви будете підмінювати мережу, джі пі ес, ві пі ен та ще купу речей виключно заради того, щоб завантажити застосунок не з App Store. Тим паче, скоріш за все, цією новою можливістю ніхто і користуватись не буде, тому що Apple так викрутила в усі умови, що технічно так, це можливо, проте про умови ж ніхто нічого в законі не писав. Ще раз, у вас не може бути просто застосунку, який ви хочете встановити на iPhone. Єдиний варіант – розмістити цей застосунок в альтернативному магазині. Для цього розробник магазину повинен мати аккаунт Apple Developer, який прив'язаний до організації, що зареєстрована в Є С, або це має бути зареєстрована в Є С дочірня компанія якоїсь закордонної організації. Відчуваєте так, що інді-розробникам тут вже не раді. Та й фактично це стосується здебільшого розробників саме з Є С. Йдемо далі. Розробник має надати Apple фінансове зобов'язання від установи з рейтингом А, маючи один мільйон євро на рахунку в якості гарантії підтримки користувачів. А ще ви маєте розповсюджувати свій магазин просто десь на якомусь сайті, тобто в App Store не з'явиться новий пункт «Альтернативні магазини». Але це все дрібниці насправді. Далі починається цікаве. Розробники сторонніх магазинів будуть змушені платити Apple по пів євро за кожне перше щорічне встановлення користувачем. Якщо користувач встановив магазин декілька разів за рік на один і той же смартфон з одним і тим же аккаунтом, чи на різні пристрої з одним і тим же аккаунтом, це буде рахуватись за одну установку, і розробник буде платити Apple тільки перший раз за рік. За самі ж застосунки, що встановлені з такого магазину, Apple наче як не будуть стягувати додаткової плати. З самими цими застосунками також цікава історія. З одного боку, купертиновці наголошують, що вони не несуть відповідальності за конфіденційність інформації користувачів, усілякі фінансові махінації і розрахунки як такі. В той же час Apple стверджує, що усі такі застосунки в цих магазинах усе одно будуть перевірятись їхніми алгоритмами та експертами на наявність загроз, на віруси усе буде перевірятись під час встановлення, а ще всі застосунки будуть комплектуватись цифровим підписом від Apple. Розробники ж, в свою чергу, матимуть три варіанти розповсюдження своїх застосунків. В App Store за старою системою, якщо дохід менше мільйона доларів в рік, це п'ятнадцять відсотків податку, якщо більше, то тридцять відсотків. Якщо ви вважаєте, що це небагато, то порахуйте, скільки залишиться після усіх податків в країну і так далі.
Нова система оподаткування така заплутана, що просто страшне. Там десять і сімнадцять відсотків, але за користування еплівським білінгом ще три відсотки, а ще пів євро за встановлення кожного застосунку. І третій варіант – це сторонній магазин з навіть стороннім варіантом оплати з своїми приколами. Коротше, уся ця історія призвела до того, що величезна просто кількість розробників завили вовком і вже штурхають палку Євросоюз, що Apple зробили усе так, що розробникам просто невигідно йти з App Store. Зокрема, голова Spotify написав допис про те, що їхні юристи просто в шоці від нових правил Apple і досі їх уважно вичитують. І виходить так, що якщо ви великий застосунок з мільйонами користувачів з Європи, то вам взагалі не вигідно йти з App Store, тому що ви будете платити ще більше, навіть якщо у вас взагалі безкоштовна програма без внутрішніх покупок. І фактично Apple усе робить так, що навіть великі застосунки, які б хотіли піти, не можуть цього зробити. Це не єдина компанія, якщо що, яка дуже незадоволена новими правилами Apple, їх дуже-дуже багато. На цьому нововведення не закінчились. Тепер на пристроях Apple в Є С можна буде обирати стандартним браузером будь-який браузер, а не Safari. Крім того, Apple дозволила розробникам нарешті використовувати свій власний рушій, а не WebKit. Так, для мене, наприклад, стало новиною, що абсолютно усі браузери на iPhone, незалежно від того, це Chrome, Opera чи Firefox, використовують еплівський рушій WebKit. Тобто, фактично на iPhone у вас не декілька різних браузерів, а завжди один і той же, просто з різними скінами. Проте Даміано де Монте з Mozilla стверджують, що це буде тепер ще гірше, адже свій рушій можна буде використовувати тільки в Є С. Фактично, розробники на айфонах підтримували одну версію браузера, тепер у них з'явиться шанс зробити його краще через свій рушій, але тільки в Є С, тож розробники повинні будуть підтримувати вже дві різні версії браузера на одному і тому ж смартфоні. Також не виглядає як обіцяний змій комунізм, правда? Йдемо далі. Apple прибере з правил розміщення варіанту авторизації увійти з Apple як обов'язковий. Це по всьому світу. А ще геймери отримують можливість грати в хмарний геймінг. Раніше з цим була біда, бо Apple вимагали для кожної гри з хмарного геймінгу окремий лончер, який запускав би її, що трошки ідіотизм, звісно. І ніхто на це, звісно, не пішов. Тож тепер на айфонах та айпедах з'явиться GeForce Now, Xbox Cloud та інші хмарні сервіси. І Epic Games, і Fortnite, але тільки в Європі. Точніше в Є С, але Суїні, мабуть, вважає, що уся Європа і так Євросоюз. Бо Epic – це магазин. І Тім Суїні також засудив нову політику Apple, яка з одного боку наче дозволяє грі знову повернутися на айфони, а з іншого боку, враховуючи кількість гравців у Fortnite, щомісячні комісії там будуть просто велетенськими і знову ж таки більшими, ніж просто Fortnite був би в App Store. І більш того, Суїні скаржиться на те, що саме Apple вирішує, з'явиться взагалі магазин чи ні. Тому, наприклад, Apple може без пояснень причин взагалі не дозволити той же Epic Games Store на iPhone. А ще Apple дозволить використовувати ен еф сі смартфону в платіжних сервісах. Тобто в Є С на вашому iPhone може бути Google Pay чи умовний MonoPay, якби ми були в Є С. Більш того, систему оплати можна зробити настільки стандартною, що буде запускатись просто як на Android. Наприклад, ви просто підносите смартфон до терміналу і навіть двічі ту кнопку не треба буде натискати. Знову ж, отримують на таке дозвіл не усі, треба, щоб ваш сервіс мав купу дозволів та стандартів захисту, і крім цього, у вас має бути ліцензія на надання фінансових послуг в Є С. Коротше, у підсумку можна сказати, що Apple наче як відповідають букві закону про цифрові ринки, наче як дають можливість в країнах Євросоюзу розробникам та користувачам більшу свободу з розповсюдження застосунків та їхнього завантаження. А насправді Apple завжди буде Apple і ніколи не зробить так, щоб їй було це невигідно. Тож вийшло щось на кшталт «можете йти з App Store, так, але ви про це пошкодуєте». Вибачте, але на цьому новини про Apple не закінчуються. Довгоочікуваний багатьма електрокар від Apple став значно простішим. Так, про те, що він взагалі розробляється, ходили не просто чутки, а цілком підтверджені документи тестування, дозволів і так далі. Цей амбіційний проєкт, що мав назву «Проєкт Титан», залучив цілий мільярд доларів інвестицій Apple, залучав найкращих спеціалістів індустрії і першочергово був націлений на розробку повністю автономного автомобілю. Не Tesla-like, а от прям повністю автономний автомобіль. Однак останні звіти стверджують, що Apple змінили свій підхід до цього продукту і після десятиліття переносів дати релізу, купи змін керівництва та звільнень, амбіції купертиновців стали значно меншими і тепер усе націлено на випуск авто в двадцять восьмому році. Воно матиме системи допомоги водію рівня два, що аналогічно усім іншим гравцям цього ринку. Ну а потім в майбутньому із оновленнями вони будуть ставати ці автівки розумнішими. Окей, як тоді конкурувати зараз, не маючи технологічної переваги? Ставка буде робитись на дизайн, надійні системи безпеки та унікальний інтерфейс користувача. Але якщо керівництво компанії розумітиме, що вони не зможуть стати в короткий термін найкращими на ринку електроавтомобілів, вони готові взагалі закрити проєкт, начхавши на усі витрачені роки та гроші і нічого не випускати. Власне, Apple одна з небагатьох компаній, яка відносно безболісно може собі дозволити витратити декілька мільярдів доларів і не отримати натомість нічого у відповідь. В той час, як Tesla цього року не змогла досягти бажаних результатів прибутків, ще один бізнес Маска, Neuralink, що займається імплантатами мозку, отримав штраф за грубі порушення. Як повідомляється, слідчі з Міністерства транспорту С Ш А під час інспекції об'єктів Neuralink в лютому двадцять третього року виявили небезпечні відходи, що зберігались без належних на те умов, включаючи рідкий ксилол, який не тільки є легкозаймистим, але також може викликати головний біль, запаморочення, сплутаність свідомості, втрату м'язової координації і навіть смерть.
І от я, коли читав цю новину, то очікував там штраф, знаєте, ну, розміром, мабуть, зірку смерті. А насправді там усього дві з половиною тисячі доларів. Причому Neuralink ще й подавали прохання про зменшення цієї суми штрафу. Visual Capitalist, компанія, що займається власне візуалізацією всілякої інформації про продажі, інвестиції і так далі, опублікували чудову інфографіку найбільш продав-, продаваних смартфонів за останні п'ятнадцять років. Перші дві сходинки, що не дивно, зайняли телефони Nokia, зокрема одинадцять нуль нуль та одинадцять десять, які продались тиражами в двісті п'ятдесят та двісті сорок вісім мільйонів штук відповідно. Воно насправді не дивно, бо на той час не було великої потреби, щоб телефон вмів щось більше, ніж жити вічно. На третій сходинці, на мій особистий подив, знаходиться iPhone шість та шість плюс, які продались в кількості двісті двадцять два мільйони штук. І це смартфон сімнадцятого року, тобто йому буквально шість років, з яких продавався він від сили, ну, роки два. Четверта сходинка вже більш сучасний Nokia сто п'ять, судячи з інфографіки, мова йде про модель саме дві тисячі дев'ятнадцятого року, і там далі все менше і менше, більш сучасні айфони та трохи більш сучасні Nokia часів Symbian і так далі. Для Samsung місце було усього одне з і одинадцять нуль нуль, і в цій інфографіці важливий той факт, що одинадцять нуль нуль досі продавався у часи, коли вже з'являлись перші смартфони. І я думаю, ви розумієте, що двісті п'ятдесят мільйонів проданих одинадцять нуль нуль не дають того ж прибутку, що й двісті двадцять два мільйони проданих айфонів. Ну і кількість айфонів в цій інфографіці більш ніж показова. Якщо ж подивитись на лідерів продажу двадцять другого року, знову ж на першому місці iPhone тринадцять з показниками п'ятдесят п'ять мільйонів продажів, а на другому Galaxy ей тринадцять. Знову ж, їхня вартість і прибуток з них також абсолютно різні. Хоча в двадцять третьому році, до речі, ес двадцять три Ultra настільки сподобався користувачам, що навіть потрапив в топ десять смартфонів за рік, знаходячись десь між а п'ятдесят чотири та а нуль чотири і. Власне, ця інфографіка наочно показує, чому Apple може дозволити собі розробляти електрокар і, якщо що, майже безболісно закрити цей проєкт за потреби. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.